Вдалечині гряда.
Іде друга година запливу, ми на середині Світязя, і тут глибина по коліна.
Ого, не ступитись води відразу. У нас вже ковбаси, співати не можемо, але вже почали.
Що вже буде
Минулий раз, як я плив, я кажу, заради одного пікніка можна було пливти таку дистанцію.
А ми минулого разу, 4 роки тому дійсно зробили так само там. І юшка, і то, і все, супер.
І риба жарена, і картопля там.
Да. А зараз, Валера, те саме.
3 години 10 хвилин.
Колеги втомилися, кажуть більше, ніж ми, колеги. Щось скажіть, помахайте ручкою.
У нас все добре.
О, молодці, колеги. Кажуть, смачнішого немає. Десь там, як знаєш, у корови пасти, чи ще десь там в горах, а тут тим більше. Під час нашого запливу, який триває уже 4 години 35 хвилин, мною і моїм колегою було ми з'їли 8 бананів, 4 бутерброда і випили філіжанку не кави, а чаю.
Камікадзе.
Ну, там в них була фракція 190 чоловік, вони понабирали там.
Тішу.
Цей колишній баскетболіст Волков, відомий, а зараз нема. Два Добкіна сидять, один постійно вгашений, щось нюхає.
Так, читачам молодого, юного, але перспективного видання «Volyn24» Юрію Ричуку привіт, Володимиру Пащенку також. Передаю щирі вітання. Бажаю не здаватися і бути таким вільним ковтком, демократичним в медіа на Волині. Як ви бачите за моєю спиною, отам далеко острів, аж де не видно берега, це гряда. Я з колегою завершуємо свій заплив через Світязь. Майже 8 кілометрів, трошки більше. Присвячений заплив 25-й річниці незалежності. Пропагуємо здоровий спосіб життя. До кожного з вас звертаюся, друзі. Хто має бажання повторити, хто буде вживати алкоголь, палити цигарки, повірте, це буде дуже важко. Тому всіх закликаю вести здоровий спосіб життя, по можливості бігати, плавати, харчуватися тою їжею, яку називають корисною. Ну і, звичайно, заплив приурочений до річниці незалежності 25-ї. Тому кожному з вас хочу побажати добра, хочу побажати всіх благ і головне оптимізму. Все в нас буде гаразд. Давайте менше говорити про зраду. Є багато у нас перемог. Якщо ми будемо вірити в те, що ми, українці, можемо і хочемо, і досягнемо поставлених цілей, цілі в нас є, все в нас буде гаразд. Так що, шановні читачі «Volyn24», слава Україні!
Я вас вітаю.
Все, клас.
Молодці.